Тут е, лічильник. Тут тільки було два пакетника, зараз є от десь дев'ять, значить треба е, майже всі включені. Там, ну, електрику я робив сам особисто. Тут все є, тільки біля ванни треба внизу зробити накриття. Двері нові, єдині двері, що є. Більше нема. Отака сітка давалася і штукатурилася. Кухня. Все є повністю готове, тільки викинути старі меблі. Стяжка всюди є. От. Щоб зробити стяжку, треба було викинути. Треба було викинути паркет, додаткову підлогу, старий паркет і сім сантиметрів шлаку всякої зарази. Тобто чотирнадцять сантиметрів треба було викинути. А тепер стяжку зробив по всій квартирі. Значить, е, робив підвісну стелю. От вона. Ну, як підвісну стелю, то плити. Там видно, от, е, скільки сантиметрів сім відійшов від того. Значить, тут е, треба ще робити. Значить, двері е, посував. Двері були лівіше набагато. Значить, двері туди давав, обрізав все. Ну, ото сліди після того. Ну, нова проводка повністю. Все, все, все новеньке, мідні дроти, все повністю. Бо там робив тут. Тут все, все треба буде. Чекає ремонту. Так, вікна века нов'йо, батареї треба міняти. От. Значить, там е, вулиця, от дерева. А, це п'ятий поверх, останній. Значить, отакі стіни були страшні. Із вікна звідси видно. Ось так. Ну, на балконі старі двері стоять, там, то що не викинув. Значить, стіни всі на сітці поштукатурені і сніжкою пройдені, що той, одним шаром треба буде ще підшліфувати і треба буде ну, дотягувати, ну, раковинка чи ще що-небудь. Значить, на стінах більше як два сантиметри стоїть штукатурки, тому що от, якщо видно, коли робилася проводка, от стара коробка, і два сантиметри доштукатурено. Так само там, а там півтора. Вони словом, стіни криві страшно.
От. Лишається ось ця стіна, закінчити її. І з вулиці там довести. Ну, помити підлогу. Звичайно, треба стяжку тут до, той, дотягнути, бо вона не є ідеально рівна. І братися за спальню. В кухні будемо плитку ставити. Не думали, але плитку, і тут треба буде так само все викидувати. І тут теж плитку ставити. Тому що думали, підлога чи ще щось, ліпше плитку. А сюди вже ламінат подамо.